Ще до початку зустрічі нам вдалося поспілкуватися з кількома представниками великих крупних інвесткомпаній та міжнародних економічних експертів. Так от у всіх у них до української влади фактично однакові вимоги і а, вкладати гроші в українську економіку вони готові за певних умов. Наприклад, один з, з керівників однієї з найбільших інвестиційних компаній в Україні поскаржився на регулюючі органи в Україні. Каже, вони головне зараз займаються тим, що збирають хабарі з бізнесу. Тому вже зараз порадив Кабміну, зокрема, і прем'єру вирішувати це питання ще до початку того, як почнуть впроваджуватися реформи в Україні.
Второе – это административная реформа по образу Грузии, которая это сделала еще в две тысячи пятом году. Это сокращение в четыре раза количества бюрократов и повышение зарплат до рыночного уровня и э, транспарентные тендеры на э, должности в, в этой бюрократии.
Окрім скорочення і оновлення армії чиновників, зокрема у керівника фонду Блейзера, це така структура, яка досліджує в основному загалом економіку України, є конкретні пропозиції від інвесторів, які вже зараз чекають, яких дій чекають від української влади.
Надо будет запустить реформы, связанные с бизнес-дерегулированием. Борьба с коррупцией – это просто лозунг. Если ты не уберешь давление на бизнес, коррупция будет продолжать процветать, насколько бы ни была хороша и молодая кровь, которая заходит в систему государственного управления. Я думаю, что все это можно сделать достаточно быстро. И достаточно быстро это означает на протяжении буквально нескольких месяцев.
І на диво чільним, чого прагнули почути практично усі інвестори, з якими ми говорили, від української влади, від президента, від прем'єра, це навіть не відповіді на питання, коли завершиться війна на Сході, на яку зараз списують чимало негараздів в українській економіці.
Війна – це не може бути постійною причиною для того, що пояснювати, що реформи не відбуваються. Інвестори хочуть почути, що да, дійсно, якщо є корупціонери, чому вони не сидять в тюрмах? Якщо є питання судової системи влади, то чому вона не виправляється? І нам треба знати чіткі відповіді, чому валютний курс коливається і коли він буде стабілізовуватися, бо всі планують свої бізнес-плани.
І е, на початку зустрічі, власне, президент говорив, зокрема, з інвесторами англійською мовою, пояснив їм і розказав про пакет реформ, які вже на початку жовтня вони з урядом разом спільно планують впроваджувати, зокрема, через Верховну Раду. Пояснив, що він розуміє, що потрібно для того, е, аби гроші е, закордонні потекли в українську економіку, і вже пообіцяв за зачиненими дверима відповісти відверто на всі їхні запитання.
Two programs that will be developed as well.
Зупинка реформ буде катастрофою для України, і я, і уряд це розуміємо.
One is the program of the energy independence, and another is the Ukraine International.
Тому немає ніяких протиріч між президентом і урядом. Я поділяю ваші вагання і ризики, і я тут для того, щоб відповісти на ваші питання і почути ваші думки і поради, яких ми дуже потребуємо.
I share your concern, and I am here, together with Arseniy Petrovich, to address and answer all your questions here У нас є спільне бажання провести податкову реформу.
Sent to the parliament together with the president a number of anti-corruption legislation.
Але ви повинні зрозуміти, важко залучати інвесторів, коли російські танки на вашій землі.
It's difficult to attract international investors having Russian tanks attracted on your soil.
І така корупційна система, тому ми разом з президентом, головою парламенту скликаємо позачергове засідання Верховної Ради.
The second one is corruption.
Ми хочемо прийняти антикорупційний пакет, можливо, в першому читанні вже наступного тижня.
And that's the reason why the president, together with the government,
Зрештою, ось такі меседжі сьогодні прозвучали на в бік міжнародних крупних інвесторів, бізнесу від президента та прем'єра, а решта поки що залишається між учасниками зустрічі.